Протидія корупції – ключовий пріоритет Державного бюро розслідувань. Працівники ДБР продовжують боротися з корупцією та притягають до відповідальності чиновників і правоохоронців за зловживання службовим становищем та інші посадові злочини. Результати роботи за 10 місяців 2025 року. Установлено збитків державі 12 мільярдів 793 мільйони гривень. Накладено арешт на майно 1 мільярд 850 мільйонів гривень. Відшкодовано збитків державі 2 мільярди 532 мільйони гривень. Кримінальні провадження. Триває розслідування 268 тисяч 321 провадження. Розпочато цього року 185 тисяч 204. Закінчено 23 тисячі 528 кримінальних проваджень. Затримано осіб. Усього 1957 осіб. Серед них один посадовець категорії А, 174 правоохоронці, 4 податківці, 6 митників, 26 працівників Державної кримінально-виконавчої служби, 18 працівників Державної лісової охорони, 5 працівників цивільного захисту та 1723 інших особи. Повідомлено про підозру 16 тисяч 838 особам. Серед них 4 народних депутати України, 6 членів Кабінету міністрів, 7 посадовців категорії А, 35 суддів, 947 правоохоронців, 56 митників, 95 працівників Державної кримінально-виконавчої служби, 113 працівників лісової охорони, 73 працівники цивільного захисту, троє працівників міграційної служби та понад 15 тисяч інших осіб. Обвинувальні акти направлені до суду. Направлено 6518 обвинувальних актів щодо 6985 осіб. Серед них двоє посадовців категорії А, п'ятеро народних депутатів, четверо членів Кабінету міністрів, 21 суддя, 1197 правоохоронців, 44 податківці, 74 митники, 123 працівники кримінально-виконавчої служби, 119 працівників лісової охорони, 57 рятувальників та працівників цивільного захисту, інші посадовці та службовці. Державне бюро розслідувань продовжує нарощувати оберти у боротьбі з корупцією. Ми розслідуємо, щоб захистити кожного.